Говорячи про те, чим ми збиваємо і як ми збиваємо, я не можу вас не запитати про те, що відбувається з повітряними силами Збройних сил України. Ми бачили напередодні було кілька звернень від деяких підрозділів повітряних сил ЗСУ про переведення кваліфікованих спеціалістів інженерно-авіаційної служби, ну, умовно говорячи, в піхоту. На що спочатку здійнялася хвиля перепостів, після цього повітряні сили сказали, що про переведення такі навіть не може і бути мови, і йдеться якраз про переведення, так само не йдеться про переведення людей, які навчалися за кордоном на західній техніці, ми пам'ятаємо, що виїжджає. Але в той самий час ми чуємо, що ситуація на фронті дійсно вимагає непростих рішень від вищого військового керівництва, і, зокрема, це стосується і переведення в підрозділи інших родів та видів ЗСУ військовослужбовців повітряних сил України. Все ж таки, що буде з нашими підрозділами, кого будуть і куди переводити, тому що, знаєте, ну, для цивільних це все, для мене, як для цивільної, це звучить все дуже страшно, особливо на фоні таких атак. Якщо забирають і переводять в піхоту кваліфікованих військових, які мають збивати ці ракети і дрони, і переводять їх на фронт, то хто буде займатися тим, що летить на всю Україну, і хто буде це все збивати? Що ви можете сказати про цю ситуацію, от як військовий, та не як цивільний? Поясніть нам, що відбувається.
Це неподобство. І я вважаю, що мужність та героїзм одних людей, посадових осіб, наших героїв – це наслідок недолугих рішень командирських, адміністративних, кадрових, інших військових посадових осіб. Адже якби вчасно проводили заходи щодо мобілізаційної кампанії, якби ефективно проводилась підготовка та допідготовка наших співгромадян, які призиваються в рамках мобілізаційної кампанії в навчальних центрах та на полігонах, я не думаю, щоб настільки гостро стояло питання щодо нестачі особового складу, який виконують завдання безпосередньо на полі бою. І не стояло б настільки гостро питання щодо переведення військовослужбовців з інших частин та підрозділів, інших видів та родів Збройних сил України до сухопутних військ. Адже, до прикладу, в командуванні повітряних сил свого часу була сформована окрема бригада, яка і нині виконує завдання на полі бою, і саме до складу цієї бригади від повітряних сил часто густо на ротаційній основі залучаються військовослужбовці повітряних сил. Зараз ми бачимо, що ухвалюються відповідні рішення, які часто густо на місцях трансформуються на розсуд тамтешніх командирів. Ну і звісно, я зараз бачу в мережі інтернет чимало нарікань, мовляв, командири намагаються, ну, певним чином використовувати своє службове становище і відправляють відповідно до заявок від Генерального штабу Збройних сил України не тих фахівців, які можуть бути без серйозних проблем та зниження рівня бойової готовності тих частин та підрозділів, про які йдеться, бути спрямований та відкомандирований до сухопутних військ, а намагається вберегти, ну, певних таких свояків, кумів, братів, родичів і інших військовослужбовців, які за низкою причин мають вплив або на командирів, або мають певні там фінансові зиски від того. Тобто, насправді, проблема дуже серйозна, вона потребує більш ретельного дослідження, зокрема тими структурами та установами, які мають на це повноваження всередині Міністерства оборони. Ну, до прикладу, Головною інспекцією Міністерства оборони України чи Військовою службою правопорядку у Збройних силах України. Але що стосується ВСП, то відповідно вони займаються, в принципі, спроможні це завдання реалізовувати. А от що стосується Головної військової інспекції, то ця інституція знаходиться на етапі реформування. Після того, як міністр оборони Умєров зняв з посади тодішнього очільника цієї установи, адмірала Ігоря Воронченка, шляхом проведення оргзаходів. Фактично, ця установа зараз не працює належним чином і не спроможна бути ефективною, бо певні оргштатні заходи ще продовжуються. Але що ми маємо розуміти? В той самий час, коли адмірал Воронченко був знятий з посади рішення міністра оборони через правдиву доповідь і щодо кричущого стану справ в навчальних центрах та на полігонах Збройних сил України, і про неналежний стан справ, пов'язаний з підготовкою офіцерів, майбутніх офіцерів на базі Академії сухопутних військ Збройних сил у Львові, фактично за правдиву доповідь, ґрунтовну і підтверджену відповідними фактами та дослідженнями, бойового адмірала зняли з посади і звільнили з лав Збройних сил. Зараз виявляється, що вся ця проблематика має місце бути, і зараз вживаються відповідні заходи, щоб цю ситуацію змінили. У мене виникає питання, коли наступить політична відповідальність міністра оборони, який звільнив адмірала за правдиву доповідь? Адже зараз і відбулись відповідні трансформації на рівні командувача сухопутних військ, цю посаду обіймає генерал Михайло Драп'ятий, і знята з посади очільника Академії сухопутних військ генерала Ткачука. Тобто проблема насправді є. Але чому через доповідь адмірала Воронченка, правдиву доповідь, його зняли з посади? Я думаю, що це питання в тому числі, яке потребує дослідження на рівні Державного бюро розслідувань. Чому такі дії адмірала призвели до таких дивних, скажімо так, рішень на рівні міністра оборони?
Пане Владиславе, а от те, що це вже вийшло і в суспільство в тому числі, тому що ну, ми ж усі бачили ось ці звернення, вони, звичайно, що почали обговорюватися. Ми зазвичай бачимо, що коли якась проблема починає обговорюватися суспільством, коли суспільство ставить питання, то тоді вже вище керівництво також звертає увагу на проблему не просто, що вона є, а починає нам її вирішувати. Яке тут вирішення ви бачите, чи воно можливо?
Ну, насправді мене здивувала вчорашня реакція відповідних організацій та інституцій, які мають рефлексувати на запити від суспільства, адже широкий розголос, проблема пов'язана з переведенням з повітряних сил до сухопутних військ. Ну, тобто це не нова проблематика. Вчора вона була так масштабно підсвічена, в тому числі завдяки дописам народної депутатки Мар'яни Безугли. Потім до цих процесів долучилися інші посадова особа, а також лідери громадської думки. Тобто, фактично, після того, як ну, буквально вирій подій збурив все українське суспільство, протягом кількох годин не було ні реакції ані на рівні Міністерства оборони, ані на рівні Генерального штабу, ані на рівні командування повітряних сил. Але ж запит був шалений, і все це призвело до того, що фактично президент Володимир Зеленський ввечері був змушений пояснювати українському суспільству, чому це відбувається, і ухвалювати відповідне рішення щодо недопущення переведення військовослужбовців з повітряних сил до сухопутних військ. Тобто бездіяльність певних посадових осіб призвело до досить серйозної ескалації цієї інформаційної проблематики на рівні держави.
Пане Владиславе, але ось говорячи про ситуацію на фронті, яка справді є складною, і ми розуміємо, що рашисти продовжують йти вперед, наші сили оборони стримують їх з усіх сил, і ми бачимо і креативність командирів, і ми бачимо і силу, і просто неймовірні зусилля, які докладають наші військовослужбовці, за що їм велика шана та великий низький уклін, але тим не менше ситуація важка і потребуємо підсилення. Знову говоримо про мобілізацію. Партнери від нас вимагають, мобілізуйте 18-річних. І це вже говориться не вперше, і звучить це так само не вперше. Ну, не, давайте скажемо одразу, не в ультимативній формі кажуть це, або ви мобілізуєте, або ні. Але кажуть, ну, подивіться, подумайте над цим питанням. На що ми вже кілька разів відповідали, що ну, у нас є ще запас тих, хто може служити, для цього не обов'язково знижувати вік мобілізаційний, тому що, ну, по-перше, у нас так само немає ще достатньо техніки і озброєння. Ось це питання мобілізації. І ось питання в тому, що як президент каже, що, послухайте, першочерговим для нас є озброєння та техніка. Але чи якщо ми отримаємо озброєння і техніку, чи можемо ми тоді знизити мобілізаційний вік?
Пані Тетяна, я пропоную поговорити на прикладі цифр, в який спосіб цю історію можна дослідити більш детально і чому президент України, звертаючись до наших західних візаві, наполягає на тому, що будь-який процес має бути максимально раціональним. Отже, уявимо собі, ми знижимо вік, за яким може призивати до лав українського війська, ну, з нинішніх 25 років до 18. Ну, до прикладу, в рамках такої мобілізаційної кампанії ми отримуємо додаткові 100 тисяч воїнів. Але 100 тисяч воїнів – це приблизно 125 мотопіхотних батальйонів, які потребують тут і зараз 4,5 тисячі одиниць бойових броньованих машин, приблизно 1300 танків і 1500 артилерійських систем, для того, щоб ці підрозділи були повністю укомплектовані і спроможні виконувати бойові завдання. Але чи маємо ми таке озброєння та військову техніку, ну, в наших фондах, резервах, щоб тут і зараз забезпечити ці 125 батальйонів? Відповідь, очевидно, ні. Чи мають такі ресурси наші західні партнери, зокрема американські? Так, мають. Але ж чомусь майбутній радник президента Дональда Трампа Волц з питань національної безпеки не говорить про те, що, мовляв, на тлі зниження мобілізаційного віку громадян України американський уряд буде готовий передати нам ті самі тисячі і тисячі одиниць бронетехніки та озброєння. А це значить, що це маніпуляція. Маніпуляція спрямована на тиск на український уряд, на президента нашої країни щодо ухвалення непопулярних рішень. Але ще раз я повторю, воювати з російськими танками голоруч, звісно, можливо. Але результат цього двобою для усіх нас очевидний. А отже, будь-які рішення мають ухвалюватись максимально раціонально для того, щоб ми на полі бою перемагали, а не за Україну вмирали. Бо є така класична теза: за Україну не треба вмирати, за Україну треба вбивати. І щоб цей процес був максимально ефективний, нам потрібна зброя, боєприпаси до тієї зброї, техніка, устаткування та обладнання, щоб ми в цьому процесі були максимально ефективними.